Острів смерті.
Вітаємо на другому поєдинку. Цього разу з боку людей інша бійчиня протистоятиме наступному демону.
Бій!
Ова, ці демони безцеремонні.
Знай наших, хробак сраний!
Знай наших, хробак сраний. Ну все, годі з вас, бо все більше нагадуєш свого па... Знову почую щось подібне, не знаю, що тобі зроблю. Як скажеш. І не стався до турніру так легковажно. Це погано впливає на Гого. Ти маєш бути взірцем для сестри. А я і є взірцем. І зовсім не легковажна. Так що розслабся, не бикуй. Ось для того ми і їдемо трохи відпочити від цього турніру. А найкраще для цього підійде кемпінг у лісі. Ти така мудра, мамо! Я ж маю піклуватися про донечок. Йойки, ледь не відволіклася від дороги.
Бий бий навіки. Перекладено та озвучено Lost Human та yukarichi.
威風堂々少女の衝動ガチ暴走 ケーオー レインボーいざ Go Go オスパエモーション出す方のラキューサンキューさみだれ神風ルズはね趣味じゃねえ恋バレといとけ自助に行こうぜ一撃一撃一撃 punch punch forever 放て一撃一撃一撃 punch punch forever 心の眼見開けてきは己自身が You are ショック信じることが強さだぜ格闘エネバタイ。
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
Ліс Гатагатабурі, сто два кілометри від арени Острова Смерті.
Ну хіба ж не чудово? Відпочинок на свіжому повітрі, де окрім нас немає жодної душі. А на закуску матусині канапки. Мене знобить. Приїхали в якесь болото. Ей, мамо, а що це за будиночок? То нужник. Це такий вуличний туалет. Ова, ціла кімната для какання. Оце так розкіш! Пахне точнісінько, як кімната Ноно. А як ти взагалі дізналася про це місце? А, ну, це є... Ну, все. Ану, колися, мамо! Ти дивно поводишся, відколи ми приїхали на турнір. І особливо, коли десь вилізає. Імператор Коро.
Схоже, прийшов час вам зізнатися. Ноно, Гого, Жабчику. Я знаю, жабчику теж не до вподоби зміна моєї поведінки. У нас з Горо була інтрижка. Що там таке? Ти наче сказала, що тут нікого не має бути. Хто ви такий?
Мене звуть Гейсон. Я живу в цьому лісі. Мій нужник зламався, тому я прийшов відкласти личинку сюди. Коли я зливаю воду у себе вдома, то потік прилітає між сідниць, наче якась ракета.
Добре. Гейсон? Ніж! Що таке? Дупа! Перестань!
Гей, а вправно ти дала ляща тій дитині. Схоже, ти маєш неабиякі бойові навички. Тебе часом не Гого Мацумото звуть?
Та це ж я.
Га? Зрозуміло. Мій наступний бій має бути з тобою, але битися з дитиною для мене якось занадто. Зате я знаю, хто зможе мене замінити. Моя донечка Гейко.
Агов, я Гейко! Татусь мене усьому навчив, навіть як четвертувати та гратися з людськими органами. Тату, диви, як можу. Схоже, трошки промазала. Цур не починати бій без мене. Це ж пан Джін.
До бою!
Гого Мацумото вже показала себе під час першого бою турніру. Та чи зможе вона вистояти проти мініатюрної серійної вбивці Гейко? Ви не прогавите жодної секунди цього дивовижного бою, щойно оператори облишать єдиний тутешній туалет.
А тут і так файний ракурс.
Покажи їм! Міні-телевізор не дасть нам прогавити ні секунди. До бою! Перемога! Кілька кволих ударів не допоможуть побороти мене. Тобі від мене не сховатися. Де ж вона може бути? Вона може ховатися за будь-яким деревом.
Бий-бий назавжди.
Моя маленька бензопила.
Йойки, боляче ж. А ти непогано б'єшся, Гого. Справді? Але я більше не дам себе соромити на очах мого батька. Я теж не збираюся програвати. Це ж також пластикова іграшка. Мої протектори! Моя улюблена щука!
Гого! Бій занадто напружений, ну, як на мене. Оце ж Гого, так?
Не тікай, Гого! Навіщо ці кішки-мишки? Ця страшнюча припорошена халупа буде чудовою схованкою. Помиляєшся, Гого. Може, вони тут і живуть, наче кімната Ноно. Гейко-чан, ти маєш негайно зупинитися. Тату, що це ти тут робиш? Гейко-чан, ти дуже неслухняно себе поводиш. І це є... Ти маєш перестати переслідувати Гого. Я думаю, вона класна і хороша дівчинка. Вибач мене, татку. Пече. Що? Ой, тобто пробачаю.
Гейко-чан, закрий очі. Я роздягаюся.
Ти труп, Гого! Моя голова! А, ти ніби зібралася какати. А, ти ніби зібралася какати.
Коли я зливаю воду у себе вдома, то потік прилітає між сідниць, наче якась ракета.
Ем, пане Гейсон, мені прикро, але, схоже, ваша дочка програла.
А? Ви впевнені?
Матінко, її маска злетіла.
Яка бридка!
Уже вдруге переможницею стала Гого Мацумото.
Мала падлюка. Ну все, пора додому.
З нею буде все добре?
Та звісно, знаєте, мене багато разів топили, різали, вішали, спалювали, підпалювали та топили водночас, запускали у космос та навіть підривали бомбою. Але наступного ранку я був як огірок, тож із нею все буде гаразд.
Гого!
Вітаю тебе з перемогою, Гого Мацумото. Ну, па-па.
Полетів. Сподіваюся, з ними усе добре. Гого, ти неймовірна, я тобою пишаюся. Дякую, мамо.
Це так зворушливо.
Що сталося, імператоре Коро? Я не почув.
Та кажу, це бляха зворушливо, хлопче. Та як щиросердно батьки люблять свою дитину. Мої мене так ніколи не любили. Мамо, хочу морозива.
Йой, схоже, тоді все було зовсім інакше.
Спочатку з'їж свій сніданок. Знай наших хробак сраний. Гей, ану стривайте. Якась знайома жіночка. Ніфіга, тільки не вона.
Годі смикатися, Гого. Все. Крутяк! То як, мам? Що там у тебе з Коро? Здається, ти хотіла розказати. Це правда, все правда. Я більше не можу ховати правду. Ми з імператором Коро зустрілися під час турніру двадцять років тому і закохалися. То це означає... Ми робили оце! Мамо! Імператор Коро, це твій батько! А, тепер все зрозуміло. Еге. Тоді виходить, якщо він тато Ноно, то хто мій тато? Гого, твій тато разом з нами. Він був тут увесь цей час.
Гей, здоровенькі були!
Ой, я вже й забула. Привіт, тату! Пора тобі спатоньки, Гого. Нам знову треба ще побалакати.
Дякуємо за перегляд. Переклали та озвучили Lost Human та yukarichi. Підписуйтесь на нас обох. Якщо бажаєте що ще почути у нашій озвучці, то залишайте пропозиції у коментарях.
心臓めがけ突き出せそうな拳。